Грузинський парламент, у якому проросійська більшість, подала вето президентки Саломе Зурабішвілі на закон про іноагентів. Це означає, що закон буде підписаний в п'ятиденний термін спікером парламенту Грузії і стане, власне, законом діючим. Що це означає? Ну, те, що суспільство грузинське в більшості своїй цей закон не сприймає, це однозначно. Очевидно, що партію, яка проштовхнула цей закон, «Грузинська мрія», на виборах парламентських, які в Грузії будуть цієї осені, чекає голосна поразка. Ну, цю партію, можливо, інші, якщо там є проросійські партії, чекає голосна поразка, тому що грузинське суспільство приблизно так не сприймає цей закон, як рішення Януковича відмовитися від євроінтеграції не сприймало українське суспільство 10 років тому. Тоді почалась, вибачте, помаранчева. Тоді почалась революція гідності. Помаранчева революція була раніше, у 2004 році. Що буде далі? А далі, якщо прийдуть проєвропейські сили в Грузії, дуже і дуже імовірно, що сюжет буде такий, як у нас у 22-му році, що Росія вторгнеться у Грузію своїми військами. Вони довго чекати не будуть, вони підуть дуже швидко вперед. Я думаю, що це може бути лічені тижні, може місяць, дуже швидко в будь-якому разі. Російські війська почнуть якусь там чергову спецоперацію і, можливо, спробують окупувати Грузію цілком, ну, тому що в цей раз відривати якісь куски немає сенсу. Вони хочуть захопити всю Грузію, мати під своїм контролем. Ну, власне, так, як і Україну, тільки Грузію вони не збираються проголошувати частиною Росії в такому класичному варіанті. Ну, принаймні, вони не збираються її не зводити до рівня звичайної області, тому що Грузія — це все-таки у їх навіть у їхньому імперському розумінні окрема країна, а грузини окремий народ, а нас вони взагалі окремим народом не вважають. Ну, але як би там не було, це може бути дуже коротка, але кривава війна. Спостерігаємо, сподіваємось, що до того часу щось Не дуже хороше станеться із Російською імперією, і, можливо, грузинам повезе.